Служба безпеки України зібрала обґрунтовані докази вини керівника підрозділу, який входить до так званого Міністерства інфраструктури і транспорту Л Н Р. Колаборанткою виявилась мешканка Луганщини, яка співпрацює з ворогом та керує транспортними перевезеннями на тимчасово окупованій території. За даними слідства, з березня минулого року чиновниця очолила посаду відокремленого підрозділу Республіканського центру організації перевезень.
Під її керівництвом здійснюється логістика автобусних перевезень окупантів. Вона безпосередньо бере участь у організації заходів та напряму взаємодіє із представниками країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України, тобто за провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора.
Наразі зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Викриття та документування незаконних дій проводилося співробітниками С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.